Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відвідав Бориспільську лікарню. Головна причина – офіційне відкриття ангіографа. Сам апарат був придбаний та надійшов до лікарні минулого року, але його встановлення, підключення та налаштування тривало кілька місяців.
Давно ми його хотіли купити ще перед війною, але то грошей не було, потім гроші знайшли, ремонти почалися. Оце велика подія, тому що ми будемо людей приймати практично з усього лівобережжя, і Переяслав-Хмельницький, і далі туди, і Яготинський район.
І тепер е, інфаркти, інсульти можна лікувати в Борисполі е, і робити тромбоекстракції. Це коли через судини заходять і витягують тромб. А також до цього тут робились тромболізиси, наскільки я знаю. Тепер е, більше шансів врятувати життя і зменшити інвалідність для мешканців лівобережної Київщини е, появилось.
Наразі апарат підключений, є навчений персонал і навіть вже проводяться обстеження пацієнтів з порушенням ритму серця. За словами фахівців, як тільки будуть змінені маршрути госпіталізації, простоювати ангіограф не буде.
І скільки ви плануєте в місяць втручань? От зараз так як ретроспективно подивитися.
На сьогоднішній, на сьогоднішній день а, а, дві швидкі з елевацією сегменту С Т приїжджають в лікарню, плюс в день дві-три швидкі вони не заїжджають в лікарню, їдуть в Київ.
В день?
Це не, да, не, ну, вони знають, що немає ангіографа, зразу їдуть там в обласну лікарню, в першу лікарню.
Через те, що не було тут можливості. Тобто в середньому п'ять е, плюс планові.
П'ять ургентних втручань, плюс, плюс планові тридцять, тридцять ліжок в кардіологічному відділенні.
Нове обладнання лікарі оцінюють дуже високо. Навіть фахівці, які працювали вже на інших, трохи старіших ангіографах в Києві, кажуть, що у апарата з Бориспільської лікарні набагато більше функцій.
Коли обладнання нове, коли обладнання з максимально можливим функціоналом, воно дозволяє хірургу робити а, більший спектр оперативних втручань. На сьогоднішній день а, на цьому обладнанні ми можемо забезпечити а, допомогою хворих з гострим порушенням мозкового кровотоку, з гострим коронарним синдромом, планових пацієнтів з коронарними втручаннями, пацієнтам допомогти з порушенням ритму серця, пацієнтам з гінекологічними захворюваннями, урологічними шляхом емболізації.
Також міністр оглянув оновлені операційні та подивився обладнання, яке було передано гуманітарною допомогою з Австрії. Загалом він високо оцінив оснащення Бориспільської лікарні та закликав не зволікати із підписанням договорів з ен ес зе у на надання нових пакетів медичної допомоги.